Вітаю всіх присутніх! Я, учениця випускного класу Семенцова Єва, пропоную вашій увазі доповідь на тему "Едвард Гріг. Класик норвезької музики". Норвегія – чудова північна країна з живописною, хоча й суворою природою. Країна непідступних скель, диких гірських ущелин, примхливих заток фіордів, густих лісів, що вкривають гори і узбережжя. Протягом кількох століть Норвегія підпорядковувалась Данії, а пізніше Швеції, остаточно звільнившись від політичного диктату тільки у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Середина дев'ятнадцятого століття – період пробудження і зростання національної свідомості норвежців, інтенсивного розвитку норвезької культури. Великих успіхів досягають література, живопис і музика. Першим класиком, який поставив музичну культуру Норвегії в один ряд з передовими національними композиторськими школами Європи, по праву вважають Едварда Гріга, композитора світового значення, чудового піаніста та талановитого диригента. Едвард Гріг народився п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот сорок третього року у старовинному місті Берген, яке здавна славилось своїми національно-художніми традиціями. Тут створювали свої прекрасні витвори норвезькі драматурги Генріх Ібсен та Бьорнстерне Бьорнсон. Тут жив славозвісний скрипаль Уле Буль, прозваний Паганіні Півночі. Едвард, білоголовий синьоокий хлопчик, з дитинства жив у світі музики. Батько майбутнього композитора Олександр Гріг – високоосвічена людина, британський консул, грав на роялі та скрипці. Мати Едварда, Гесина, була відмінною піаністкою, чудово співала. Вона стала першою вчителькою свого сина. Олександр Гріг та Уле Буль ще замолоду були друзями. Прослухавши твори Едварда, знаменитий скрипаль сказав: «Ти повинен негайно їхати у Лейпциг, вступати до консерваторії. Тобі належить стати великим норвезьким композитором». Лейпцигську консерваторію Гріг закінчив за двома спеціальностями – фортепіано та композиції. У віці двадцяти років Едвард Гріг поїхав до Копенгагену. Там він вдосконалював свою композиторську техніку. У Копенгагені Гріг подружився з молодим композитором-патріотом Ріхардом Нурдроком, автором національного гімну Норвегії. Ця дружба визначила ідейно-художнє спрямування Едварда, який вирішив віддати всі свої сили розвитку норвезької музики.
Познайомившись з данським поетом і казкарем Гансом Хрістіаном Андерсеном, Гріг написав пісні на його тексти. У Копенгагені він знайшов інтерпретатора своїх творів – співачку Ніну Хагеруп, яка згодом стала його дружиною. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Едвард Гріг та Ріхард Нурдрок організували музичне товариство «Евтерпа», яке знайомило публіку з творами композиторів Скандинавії. Після повернення на батьківщину Гріг живе в столиці Норвегії – Крістіанії, нині місто Осло. Він очолює філармонічне товариство, виступає як піаніст і диригент, активно творить. Диригентська діяльність Гріга мала риси музичного просвітництва. В концертах звучали твори Гайдна, Моцарта, Бетховена, Шумана, Шуберта, Мендельсона та Вагнера. Творчість композитора цих років досягла повної зрілості. Він написав фортепіанний концерт і другу сонату для скрипки і фортепіано. Високо оцінив ці твори Ференц Ліст, який став одним із перших пропагандистів творчості Гріга. З'являється перший зошит ліричних п'єс, які стали улюбленим жанром фортепіанної музики композитора. Перебуваючи в Норвегії, Гріг долучився до світу народного мистецтва, яке стало джерелом його власної творчості. Так з'явився цикл «Норвезькі народні пісні і танці для фортепіано». В ньому знайшли своє відображення улюблені народні танці халінг і спрингданс, жартівливі та ліричні селянські пісні. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Ібсен, один з найталановитіших письменників Норвегії, пропонує Грігу написати музику до постановки своєї драми «Пер Гюнт». Гріг захопився роботою і створив прекрасну музику, що стала самостійним художнім твором. Постановка п'єси мала величезний успіх. Розпочинався новий творчий період в житті композитора. Гріг полишає посаду диригента в Крістіанії і переїжджає до мальовничої місцини серед прекрасної природи Норвегії. Маєток в горах поблизу рідного Бергена з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року і аж до смерті композитора став його прихистком. Назву маєтку Трольхауген або Пагорб тролів дав сам Гріг. Європейська слава композитора зростала. Гріг концертував у містах Німеччини, Франції, Англії, Голландії та Швеції. Він виступав як диригент і піаніст, а компонував Ніні Хагеруп. Продовжується і його творча діяльність. У дев'яності роки та на початку двадцятого століття з'являється шість зошитів ліричних п'єс, вокальні цикли, дев'ятнадцять поетичних картинок природи та ліричних вражень, норвезькі народні мелодії, симфонічні танці, а також автобіографічна повість «Мій перший успіх» та стаття «Моцарт і його значення для сучасності».
В останні роки життя музика композитора набула світової популярності. Твори Гріга друкуються великими видавництвами, виконуються на естраді та в домашньому побуті. Композитор обирається членом Шведської, Французької, Лейденської академії в Голландії та доктором Оксфордського університету. Незважаючи на тяжку недугу, Гріг продовжував творчу діяльність до останніх днів. За кілька тижнів до смерті, у квітні тисяча дев'ятсот сьомого року, композитор здійснив велику концертну подорож містами Норвегії, Данії та Німеччини. Музику Едварда Гріга можна впізнати відразу. Її особлива виразність пов'язана з яскравим пісенним багатством Норвегії, до нього майже й не виявлено. Недаремно говорять, хочете долучитися до фольклору Норвегії – слухайте Гріга. Щиро, з великою душевною теплотою оповів він світу про свою казкову країну. Ця зворушлива щирість і задушевність хвилює і робить його музику близькою і зрозумілою всім.